Всім доброго дня. Не знаю, як у мене ніяк не виходить спланувати свій день. От завжди в мене. Я, я завжди не встигаю. Не знаю, <laughs> можливо, можливо, я не вмію цього робити. От завжди я не встигаю щось ще зробити. Ось зараз уже темніє, а мені ще треба накопати копанку на ринок завтра. Ну, заказ у мене там, заказчиця приїде і забере. Ну, в мене ж є фонарь. <laughs> У мене ж є фонарь, так що <laughs> буду з фонарем копати. А що ж? Вчора покупателі до мене приїжджали. Привіт вам. <laughs> Я знаю, що ви мене дивитесь завжди. Вчора не виходило відео, ми трошки задержалися. На голові, звісно. <laughs> Так, і дивіться, в нас вже стоїть каркас. Повністю вже зварений. Ну, тут ще зверху, мабуть, будуть перемички, я так думаю. Ну, вже щось вирисовується. <laughs> Вже приємно, що скоро вже буде в мене вже на підході там розсада в теплиці альба, та що я буду висаджувати тут. І стакани в мене є. Ось дивіться. Бачите? Краса. <laughs> Хорошо, ми сьогодні попрацювали. Сьогодні я займаюся, як завжди, посилками. Сьогодні відправила, приїхала додому і знову пакую посилки, і завтра знову відправлятиму. Приїду з ринку і на пів першого відвезу на почту. У час приїжджає машина, забирає посилки. Тому я стараюсь сьогодні і завтра до обід все сложити і, і відправити. І там у мене дуже велика посилка поїхала сьогодні із багато саджанців, там малини шістдесят штук. Ви, коли приїде, <clears throat> поставте їх у водичку, хай вони трішки напитаються, бо посилка і так важка вийшла, а якщо ще я туди сипатиму або торф, або тирсу, то ще буде важче. Тому я обвернула корні після того, як постояли вони трішки в водички, обвернула агроволокном чорним, зверху плівкою, тоді ще кульками і відправила вам. Обрізати її більше вже не треба, я вже там обрізала її. Ну, хіба що можете лист обрізати, він вже не потрібний їй, їй абсолютно. Я просто не встигла, всім я обрізаю, ну не встигла зовсім обрізати лист, то що ну, дуже спішу завжди, хочу більше посилок відправити. Тому ось так.
Ту відправляла вчора, позавчора, потроху копанки, а то відправляла касетку. А сьогодні вже в основному відправляю копанку, тому що вже грязі немає, вже копаю хорошо. Сьогодні навіть ніж поламала. Чоловік каже, ну ти даєш, ну в тебе ж і сила. Такий ножак у мене був здоровенний. Ну тепер хороша в мене лопатка вийшла. Кажу, ну в усьому треба бачити плюс. <laughs> Так. І сьогодні навіть зібрали трішки клубнички завтра на ринок. Ну, завтра я б і не їхала, але в мене там заказчики прийдуть. А чоловік <laughs> їде в друге місто. Так що отак. Завтра трішки проїдуся, трошки розвіюся, бо <laughs> в мене одна робота цілий день на городі раком стоять, копать клубнику. <laughs> Ось, ось так виглядає наша тепличка нова. Да, мені навіть здається, наче вона аж довша тієї. <laughs> Тепер у нас тут буде три штучки. Ну, дві великих і одна маленька, та що я вирощую собі, ну, городину, цю розсаду, томати, огірочки, кавунчики, капусту, ну все я там вирощую, всю розсаду. І коли розсаду убираю, і редиску я там, в общем, в мене все там, все-все-все. І помідори, і огірки вирощую там ранні всі. Я ще там хочу, щоб чоловік мені там зробив підложку теплу. Єсть, продається, не знаю, як воно називається. Воно продається для цыплят, такі коврики теплі, електричні. От я хочу там, щоб він мені зробив такий коврик у теплиці, щоб я там вирощувала рано навесні розсаду. Днем же ж там тепло в теплиці, а вночі, коли є заморозки, то там холодно, опускається температура. Ну, топить це дуже накладно виходить, а якщо зробити там міні-тунель у середині в теплиці, то розсада прекрасно виходить. Вона в мене вийшла навіть без тунелів. <laughs> Я, звісно, кожного дня на ніч я укривала, на, під, на піднятих грядках у мене вона стояла. І Ще зверху оцього каркасу, що я там робила, ну, хто знає, хто дивився мої відео, то бачив, то я ще накривала старими ковриками, вся, всякими такими одіялами старими. І в мене прекрасно все е, виживало там. І, як бачите, із тієї ж розсади, з того ж перцю, получилося все. Да, ще за перець хочу сказати, уже все. <laughs> Не замовляйте мені, будь ласка, перцю, тому що перцю вже ж немає. <laughs> Я сьогодні кілограм відправила в Київ, на Київ. І вже ж то, що я поснімала, то вже ж він зелений. Ну, ви ж розумієте, що вже все. Як у вас більше трьохсот чоловік, то <laughs> кожному я не можу вислати вже все. Вже, ну, звісно, коли було багато, то я висилала, ложила кожному по перчинки там, чи по дві. І ще хотіла сказати, мені пишуть, що я подаруночки ложу. Як в мене виходить подаруночки? Я накопую саджанців завжди більше. А потім, коли залишається, послідні одна або дві посилочки, я все те, що залишається, все ложу в подарунки. Так що остатки, кажуть, завжди сладкі. <laughs> От так виходить, в мене багато подарунків кожному. Ну, хто, кому пакую останні посилки. Тому що бачу, залишається, я її не залишаю на слідущий раз, тому що я копаю нову, щоб була хороша розсада. Ну, ось так. Тому хай будуть такі бонуси невеличкі. Ну, це як лотерея, кому повезе. <laughs> Хоча я кожному, звісно, роблю похід, обов'язково. Особливо, як касетку ложу, завжди похід ложу хороший, тому що е, касетка може і розсипатися. Ну, нічого страшного, якщо навіть осипеться торф, то нічого страшного. Е, Посадили, да і все, і все воно росте. Тим більше там корішочки молоденькі, не треба нічого підстригати, все, все класне. Так, і ще хотіла вейбранд показати. Ви знаєте, <laughs> я все в його влюбляюся більше. Можливо, я в прошлому році не дуже, ну, навесні не дуже я його розпробувала. Ну, ось і восени видає, десь я тут таку ягоду бачила величезну. Можливо, хтось уже тут підкормився в мене.
Да, вже не найду, та вже й темніє. Вже буду докопувати копанку. Ще зараз подивлюсь, що в мене там лишилося після упаковки. До... Докладу, що, що в мене нема, зараз докопаю бистренько. І все, і вже на відпочинок. Так що всім мирної ночі, всім всього доброго. Ех, Кажуть, що, а, кажуть, репор- репортажі з ринку не проводять. Ну, зараз вже не так цікаво. То цікаво було, коли я продавала полуничку, що в мене була черга. А зараз черги немає, так що отак. <laughs> Та завтра і в нас практично пошти нема чим торгувати. Ну, їдемо, то качок зарізали, то бройлер у нас там бігав <laughs> на вулиці, вже йому три місяці, а в морозилки для нас є. Ми зараз, ну, стільки, стільки ми там з'їмо. А нові вже підростають бройлери, ось через тиждень вже почнемо різати. А качки скоро й нас з'їдять. Я не знаю, скільки їх. Я вже кілька років <laughs> не считаю, не знаю, скільки їх. Ну, багато. Е, Більше сотні це точно, штук сто п'ятдесят, <laughs> мабуть. Бо в двох е, загонах у нас вони там більші, менші, менші, менші. І сьогодні ще викинула качку, сіла на яйця. Хорошо, що я її побачила. Чоловік каже, та в тебе там качка сидить. Ну, а я ж, я ж до хазяйства зараз взагалі не ходю, тому що, ну, мені, в мене немає часу. Е, Чоловік за всім управляється. Так я викинула ті яйця <laughs> і качку ту. <laughs> От така хазяйка з мене. <laughs> Ніяка зараз, абсолютно. Так, е, ну, всім добра, всім мирної ночі. Завтра щось розкажу цікаве. Можливо, я завтра зроблю відео з утра, щоб не так спішити. Не, не з утра, а в обід. Е, В обід я не буду так спішити. А зараз вже ж темніє, мама там сидить, уже кормить треба. То, тому ось так. <laughs> Всього доброго, мирної ночі, миру всім. І все буде Україна обов'язково.